Василь Королів-Старий. Мавка Вербинка. Казка. Скорочено. У лісі знявся переляк. Першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побіліла, бувалий у бувальцях чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг цілим лісом і кого тільки спіткав по дорозі. Перед кожним сідав на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлювався і пошепки говорив: «Біда, братця, біда! Бачив я, своїми очима бачив на узліссі мисливців, собак, загонщиків. Тисячі, тисячі йдуть сюди. Тікайте, братця, куди хто!» Усі мешканці лісу заворушилися. Хто тікав у поле, хто ховався в нору, хто шукав схови в дуплах або ж біг до очерету, що густо поріс понад болотом. Аж ось і справді залунав постріл. Загавкали ловецькі пси, заграли ріжки. Мавка Вербинка, що на день ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулась і нашорошила вуха. Серце їй болісно стислося. Багато вже разів на своєму віку чула вона те собаче гавкання, страшні постріли. Чула й знала, що багатьом звірям та птицям вони віщуть смерть. Знала й те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившись десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичуняють, але на все життя лишаться каліками. З її чудових такого кольору, як фіалки, очей полилися блискучі сльози. Вона миттю вискочила з верби й незримо побігла, наче полетіла понад землею до сусіднього великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Ще не добігла вона й до кінця свого лісу, як зачулися вже нові постріли. «Пізно, буде пізно», – подумала Вербинка з відчаєм. «Може, уже там є підстрілені, що потребують негайної помочі, а поки я поверну з подругами, у тих бідолашних створінь відлетить життя». Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском. Вона кликала хух. «Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів, кличте мавок, ясенинку, дубовинку, вільхівку, кленівку та шипшиночку. Сьогодні у нас буде багато нещасних. Боюся, що сама не вправлюся». Щойно вона проказала ці слова, маленькі зелені хухи вже покотилися з лісу, мов перекоти поле у різних напрямах, а Вербинка узліссям полинула назад, щоб бути позад мисливців, бо там вона сподівалася найшвидше знайти поранених та конаючих. Вона пролетіла повз молодих і старих панів, одягнених у мисливські вбрання та зелені брилі. Далі пролинула над лісниковою хатою, де вона досить часто бувала.
Там жив добрий лісник, що ніколи не уражав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух, а її мавку дуже любив. Навіть часом ставив для неї на пеньку в мисочці молочну кашку. Мавка Вербинка вже угледіла пораненого зайчика. Мавка Вербинка вже угледіла пораненого зайчика. Вербинка обережно підважила мох. Наполоханий зайчик побачив Вербинку й тихо застогнав. Убили мене, сестричко Вербинко. Куди ж тебе поранено, зайчику вуханчику? Спитала вона. Зайчикові було перебито задню ніжку й прострелено бік. Вербинка швиденько знайшла чисту, суху порхавку, притрусила йому рани, на ніжку намотала листу подорожника й обв'язала травинкою. Потім спинила кількох пухнастих джмеликів, щоб вони дали хворому солодкого білого меду, а з великого листа ведмежого вуха набрала водиці й напоїла пораненого. Йому стало легше. Багато було праці мавкам того дня в лісі. Було підбито чимало тихих зайчиків, підстрелили ловці і хитру лисичку, заскочили пси й цілу родину куріпок. Одних самі впіймали, інших мисливці повбивали, ще інших тільки поранили. Коли вже мавка перев'язала та подала першу допомогу кільком пораненим, натрапила вона на молоду дику кізочку. Та стояла на трьох ніжках майже на чистій прогалині, так, що її здалеку міг побачити кожний. Ховайся, мерщій, в хащу! Ти ж чуєш, що в лісі мисливці та собаки, гукала їй ще здалеку Вербинка. Чую й знаю, заплакала бідна кізонька. Але я вскочила в терновий кущ, і він пороздирав мені ніжки. Я не можу рушити далі, так мені болить і пече. Мавка підбігла до козеняти, швиденько перев'язала йому ніжку й, підтримуючи збоку, повела його до кущів. У цей момент на поляну виткнувся лісник. Він побачив, як шкандибає кізочка, і кинувся до неї. Вербинка знала, що лісник добрий, але ж тепер, коли довкола була стрілянина, коли вже люди повбивали стільки звірів, вона страшенно злякалася, бо ж знала вона й те, що на полюванні й добрі люди стають жорстокими. Й вона заступила собою кізоньку, а сама об'явилася перед лісником. Лісник остовпів, побачивши перед собою незвичайно красну дівчину, що з'явилася не знати звідки.
Здивовано дивився він у її темні очі, що були як фіалки, дивився на довге темно-синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило, любувався з її довгих світло-зелених шат, а тим часом вона простягла до нього ніжні, білі, як лілеї руки, і він почув її голос. Неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Дядечку, прошу вас, змилуйтеся над нею. Вона ж така молоденька, живе тільки чотири місяці, вона ж нікому не робить шкоди. Ти мавка? Спитав лісник, нарешті отямившись. Так, я мавка із цього лісу. Зовуть мене Вербинка. Ви ж добрий, я знаю, це ж мені виносити ви молочної кашки на пеньок. А я оберігаю та пильную всіх звірят у вашому лісі. Пожалійте цю кізочку, дуже вас прошу, дядечку. Добре, промовив схвильований лісник, у якого розм'якло серце. Добре, я візьму її до себе і сховаю у своєму хліві. Там вона перебуде, поки одужають її ніжки, а потім я знову випущу її в ліс. Не бійся, у мене ніхто її не торкне. Лісник відніс козеня додому і сховав його в хліві. Але один багатий панич угледів кізочку. Дуже вона йому сподобалася, і закортіло йому відвести її до міста. Давав за неї великі гроші, навіть загрожував лісникові, та лісник не хотів ні за що її продати. Це мавчина кізочка, доньки нашого лісовика. Сама Вербинка просила мене її захистити, а я дав їй слово, що вигою кізоньку й випущу в ліс. Мало що, то ж мавка, не людина, для неї ваше слово нічого не важить, усе одно, що сказати на вітер. Нехай для неї і не важить, так зате моє слово важить для мене. Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її додержати, відповів лісник твердо. З того часу всі лісові мешканці ще дуже полюбили свого доброго лісовика. Зайчики ніколи не гризли дерев у його садочку, лисичка не крала його курей, а пташки чисто начисто оббирали з його дерев усю гусінь та нищили шкідливих комах. По цій пригоді минуло багато часу. Аж ось одного дня забігло до того лісу кілька здорових сірих вовків. Осіли вони тут і почали хазяйнувати, як удома. То зайчиків ловлять, то кізочку роздеруть. Одне слово, не стало життя тихим мирним звіряткам від тих зайд. Та недовго вони панували. Як тільки помітив добрий лісник, що в його лісі хижаки зайди завелися, то й почав їх висліджувати, аж трьох підстрелив. Однак останні не тікають.
Тоді лісник і каже собі: побачимо, хто кого перемудрить. Узяв він лопату, пішов у саму хащу й викопав там велику глибоченну яму, таку, що була вона зверху вужча, а зі споду ширша. Потім понакладав зверху тонкого хмизу й рясно притрусив жовтим листом, бо вже тоді багато листя з дерев пообпадало. Так він хитро все зробив, що ніхто б не впізнав, де та вовча яма. Щоб туди вовків заманити, поклав у яму принаду, великий шматок старого сала. Минуло день чи там два, аж чує лісник зі свого двору, що виють вовки. Прислухався саме там, де він викопав на них яму, та й закортіло йому подивитися, дарма що вже був вечір і в лісі стало зовсім поночі. Вхопив лісник рушницю та й прийшов до того місця й почав обережно наближатися до ями. Та й як шугне зненацька однією ногою, й полетів сам у ту вовчу пастку. Яма глибока, вилізти не можна, бо ж нема за що зачепитися. А в тій ямі в кутку немов дві маленьких жаринки жевріють. Вгадав лісник одразу, що в ямі вкупі за ним ще й вовк сидить. Мерщій ухопився він за рушницю, але стріляти у вовка роздумав. А як я в пітьмі промахнуся, тоді ж він підстрелений, живцем мене заїсть. Не стрелив він у вовка, а вистрілив угору. Думав, що тим і вовка настрашить, та й, може, хтось почує той постріл та й допоможе з ями видряпатись. Вистрелив він іще раз, а далі вже й боїться, бо залишився в нього тільки один набій. Коли б вовк захотів на нього плигнути, то не було б йому чим і відбитися. Засумував той лісник, а далі як загукає: «Рятуйте ж, хоч ви мене, лісові духи!» Вербинка подалася просто до ями. Хутчій поскидала хмиз та листя, і коли там стало видніше, бо саме сходив місяць, побачила свого доброго лісника з вовком. Кинулася вона тоді мерщій до свого батька. «Тату, – каже, – швидше рятуйте лісника!» Лісовик одразу туди, та й як налетить на дерево, що стояло біля самої ями, та й повалив його. Деревина впала на вовчу яму, а його віти попадали аж у глибінь. Тоді лісник ухопився за галузки й по них видрався на гору. Він ураз зрозумів, що врятувала його не хто інша, як мавка Вербинка, за те, що колись він захистив її кізоньку. Взяв лісник ціле відро молока та корець пшона, наварив величезний чавун каші, притрусив цукром та корицею і поставив увечері на пеньок.
Ото був веселий бенкет у лісі тої ночі, аж мені шкода, що мене туди не покликали, бо хто ж таки не любить молочної каші з корицею?